Хто війну начал? А ну давай.
Так что ты меня начинаешь тут брать на это самое?
От, е, от, да. Ні, мені це дуже цікаво. Ви як депутат РЦ, повідомте мені, хто розпочав війну проти України?
Да не, я не знаю, еще раз, еще раз говорю, я ничего не знаю.
А, а, ви не знаєте.
Еще раз.
Тобто ви запе...
Да, я не смотрю, не смотрю.
заперечуєте факт е, війни?
Да при чем тут факт, что вы меня начинаете брать тут на понт? Не понял.
А? Це кримінальний злочин заперечувати цей факт.
Я, уважаемый, я был на фронте.
Я не уважаемый. На,
Я был на фронте, когда вы памперсы еще гады.
на, на якому фронті ви були?
Объясняю, 60...
На якому? ДЕПУТАТ Таїровської селищної ради Одеського району Одеської області від ВО «Батьківщина» Чорний Георгій Омелянович не визнає агресії Російської Федерації проти України. Про це він повідомив 24 січня 2025 року перед засіданням сесії ради. Хто війну начал? А ну давай.
Так что ты меня начинаешь тут брать на это самое?
От, е, от, да. Ні, мені це дуже цікаво. Ви як депутат РЦ, повідомте мені, хто розпочав війну проти України?
Да не, я не знаю, еще раз, еще раз говорю, я ничего не знаю.
А, а, ви не знаєте.
Еще раз.
Тобто ви запе...
Да, я не смотрю, не смотрю.
заперечуєте факт е, війни?
Да при чем тут факт, что вы меня начинаете брать тут на понт? Не понял.
А? Це кримінальний злочин заперечувати цей факт.
Я, уважаемый, я был на фронте.
Я не уважаемый. На, на, на якому фронті ви були?
Я был на фронте, когда вы памперсы еще гады. Объясняю, 67-й, 70-й, когда
На якому? Правильно, ви були, е, в- е, приймали участь у захватнических війнах Радянського Союзу.
не при... Каких, каких принимал его? Я во Вьетнаме был и в этом, и в Порт-Саиде.
Радянсь... Захватнические?
Какие захваты?
Правильно, захватнические війни Радянського Союзу.
Да. Какие захватнические?
Це Радянський Союз.
Меня никто не спрашивал, посадили в пароход и завезли туда. Не надо меня сейчас.
Я не говорю, чи запитував вас хтось, чи не запитував. Я говорю про те, що ви приймали участь у захватническій війні.
Никто не запитывал, никто не запитывал меня. Меня никто не спрашивал, еще раз вам говорю.
Це не, не змінює обставини. Ви приймали участь. Сьогодні
Нас никто тогда не спрашивал, понимаешь, уважаемый?
я вас ні в чому не звинувачую, я говорю, що ви приймали участь. А сьогодні точно так же громадяни Російської Федерації приймають участь у війні проти України, яку розпочав хто?
Я, ну так,
Владимир Владимирович Путин по кличке Хуйло.
ну и, о, <laughs> это вы вообще уже, что тут, тут он, женщины такие тут красивые, вы такое вот сейчас говорите, это вообще.
Да? Ну, это кличка у человека такая. Да. Вас это обижает, оскорбляет как?
Да нет, ради бога, уважаемый, господи.
Нет.
Я же вам уже сказал, я вам ответил на этот вопрос.
Он все-таки... Так, він, э, он все-таки хуйло или нет? Как вы считаете?
Я не понял, что ты меня берешь тут на понт или что? Я же вам ответил.
Я вам даю запит.
Так я тебе сказал, я был во Вьетнаме и в Порт-Саиде три года служил.
И что?
Все, не трожь меня, пожалуйста.
То есть вы за- э, були захватчиком, да?
О, после всего захватчиков.
Да. Ну а кто?
Ну как это мог быть захватчиком? Меня взяли, посадили на пароход и завезли туда.
Ну, ви служили державі-агресору.
Все. Мне...
Ви служили державі-агресору.
Так а что делать надо было? Мне отказаться и все.
Я вас не говорю, що ви е, винні в чомусь. Ви не винні, але ви служили державі-агресору.
Ну как? Да,
Да, звичайно, був.
Вот, Советский С-
То був Радянський Союз, а не
Правильно, звичайно,
Совершенно верно.
Росія.
да.
Совершенно верно.
Росія агресор.
А Радянський Союз завжди був агресором також.
Ні, там теж питання були.
Які? Що, він не був агресором Радянський Союз?
Був Афганістан,
Ну все. В Афганістан і у В'єтнамі був агресором.
Звичайно, вини Георгія ЧОРНОГО у тому, що він брав участь у складі окупаційних військ Радянського Союзу, немає. Але у 2025 році досі жити міфами того самого Радянського Союзу це вже перебір. Цікаво, як керівництво ВО «Батьківщина» відноситься до такої антиукраїнської позиції свого депутата. Адже вже під час самого пленарного засідання сесії Таїровської селищної ради стало ще більш очевидно, що Григорій Омелянович симпатизує Радянському Союзу, що викликає підозру, а як він відноситься сьогодні до РФ та Путіна.
Іншим категоріям громадян за рахунок коштів бюджету громади. Прошу голосувати. Комунальну власність Таїровської селищної територіальної громади.
Не звоните мне. Все.
Рішення прийнято. Наступне десяте питання. Прошу голосувати.
Нагадаю, що відповідно до статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України це кримінальний злочин.
Повідомте мені, хто розпочав війну проти України? А, а, ви не знаєте, тобто ви запе- заперечуєте факт е, війни?
Факт, что вы меня начинаете брать.
Роман Варшанідзе,
Я не знаю, еще раз.
Повідомте мені, хто розпочав війну проти України?
Альтернатива.орг.
Еще раз говорю, я ничего не знаю.
А, а, ви не знаєте, тобто ви запе- заперечуєте факт е, війни?
Еще раз. Да, я не смотрю, не смотрю. Да при чем тут факт, что вы меня начинаете брать тут на понт?